Він перший піднявся, він перший промовив і перший поклявся за рідну мову, за рідну вітчизну, за тризуб і прапор. Він перший почав, ще не вмерла співати. Свій вірш Ігор Федчишин присвятив натхненнику Народного руху України. 21 грудня у Центральній бібліотеці міста відбувся захід, присвячений правозахиснику, ідеологу В'ячеславу Чорноволу. У стінах закладу зібралися люди, небайдужі до пам'яті великого українця. Вступне слово взяв перший проректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП, співавтор акту проголошення незалежності України Леонтій Сандуляк, який знав В'ячеслава Чорновола особисто.
В'ячеслав Чорновіл робив все для того, щоб розіп'ята на хресті історії Україна як можна скоріше воскресла. Робив, бо не міг інакше. Бо від історії України, бо не міг інакше, бо він від самої природи був пасіонарієм.
Україна повинна знати своїх героїв в обличчя.
В'ячеслав Чорновіл був одним з трьох робочих секретарів, потім членом
Голова Бориспільської міської організації «Народний рух» Анатолій Чабанюк розповів про життєвий шлях В'ячеслава Чорновола.
У жовтні 1991 року на Великій Козацькій Раді В'ячеслава Чорновола обрано гетьманом українського козацтва. З квітня 1992 року на постійній роботі в парламенті України, народний депутат України двох наступних скликань 1994 і 1998 років. Керівник депутатської фракції Народного руху України, з 1995 року член української делегації Парламентської асамблеї Ради Європи.
Україна славиться іменами великих українців. Голова Бориспільського всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук назвав декого з відомих людей, поряд з якими на сторінках історії нашої держави ім'я В'ячеслава Чорновола.
Це така людина рівня Шевченка, рівня Чубинського, рівня Мазепи, Петлюри, Бандери. Такі люди не часто народжуються, не часто вони приходять. Може, раз на декілька десятиліть. Це справді людина, як вже говорив Леонтій Іванович, пасіонарна людина, покликана в цей світ, на цю землю, не просто жити собі буденними щоденними проблемами, а перевертати цей світ, приносити йому нові ідеї.
Після всього прослуханого присутнім було запропоновано перегляд відеофільму.
У квітні 1966 року, виступаючи у Львові у судовому процесі над своїми однодумцями, братами Горинями, він робить ще один мужній крок. Як свідок відмовляється давати свідчення, оскільки засідання було закритим, а отже незаконним. За цей вчинок Чорновола засудили до 3 місяців примусових робіт.
Від 5 грудня 2012 року Кабінетом міністрів України прийнято рішення про проведення заходів з відзначення 75-річчя від дня народження В'ячеслава Чорновола. Директор бібліотеки Жанна Кручиніна зазначає, що заклад не міг пройти осторонь.
Бібліотека, яка має всі можливості для того, щоб тут були проведені такі заходи. Ми маємо можливості залучення сюди людей, І незалежно від того, якої вони дотримуються політичної лінії, якої приналежності до якої партії, ми запрошуємо всіх відзначити 75-річчя з дня народження Чорновола.
У 2000 році В'ячеславу Чорноволу було присвоєно звання Героя України, але посмертно. 25 березня 1999 року натхненник українського народу загинув в автокатастрофі. Але слава про нього безсмертна, як і його ідеї, спрямовані на благо України. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».